Сьогодні я вже обробляла самшити від вогнівки і вирішила зняти таке відео про недоліки рослин, про мій погляд на недоліки рослин. Тому що продавці, коли продають, не розповідають нам багатьох нюансів, а в основному розхвалюють рослинки, і ми купляємо і не знаємо, які негаразди нас чекають. Почну з цього самого самшита. Самшит – гарна така рослина, сподіваюся, його добре видно. Кущ такий, вічно зелений, прекрасний, але вогнівка. Вогнівка – це така комаха, яка гусінь така, яка може за сезон знищити ваш кущ. І якщо ви не маєте досвіду, то ви не будете розуміти, що з ним сталося. А насправді його жре комаха, а ви думаєте, що він сохне від спраги. Дивіться. Ось це є вогнівка, вона вже в мене оброблена. Треба завжди слідкувати за кущем, тому що дуже швидко, дійсно дуже швидко цей кущ вражається. За сезон можна втратити ось такий великий кущ. І тому це суттєвий недолік самшита. Раніше цього не було. Суттєвий недолік самшита – це вогнівка і спека. Ви знаєте, що не дуже гарно рослини переносять спеку, особливо молоді. І буває, що він підгорає, і ви не розумієте, чи він підгорає, чи його жре вогнівка. І тому це є суттєвий недолік самшита. Крім того, він потребує, якщо ви хочете, щоб ваш кущик був гарної форми, він потребує стрижки. Тобто він сам себе не формує. Я вважаю, що це є недолік. Хоста. Хоста подорожникова, вона має дуже гарне листя і дуже гарно квітує. На цей час, ось тепер починається її квітування, але хоста подорожникова дуже горить на сонцю. Горить на сонцю всі хости майже, але ось ця особливо. Бачите, яке негарне листя. Ось. Якщо сонце пряме попадає, то вона згорить вам також дуже швидко, і ви не встигнете навіть полюбуватися цими гарними квітами. Буде мати дуже неохайний вигляд. Її рятує тільки тінь. Чим менше сонця, тим гарніші будуть у вас кущі. Також для мене недоліком є гібіскус. У гібіскуса. Гібіскус дуже гарний кущ, легко піддається формуванню, але оці всі квіточки опадають. І якщо у вас, наприклад, трава, то ви будете мати отакий самосів. Самосіва буде багато, і він не дуже охайно виглядати. Якщо на траві, то ви можете скошувати, але взагалі-то ось завжди тут я пересадила гібіскус в таке більш дальнє місце, і ось тут він кидає цей самосів, він проростає, і також не дуже це привабливо виглядає.
Всі види верб. Верби у мене є три, да, три види верб. Верби потребують регулярної стрижки. Якщо ви запустите вербу, це у мене нана, крім того, у мене є 4 види, да. Крім того, у мене є на штамбі. Якщо їх не стригти, а стрижки потребують 2 рази на сезон, то це все, це буде величезний кущ, неформований, кудлатий. Для мене це недолік. І, як би це не звучало, недоліком є те, що вона дуже швидко ростуча. Це також потребує постійної нашої уваги. Про троянди я взагалі мовчу, бо троянда, наскільки вона прекрасна, настільки вона і має свої мінуси для мене, тому що троянда складна в догляді. Для мене це складно, троянди, потребує вірної обрізки, завжди підживлення, якщо ви хочете мати гарний кущ. Ну і крім того, вона має хвороби. Ну і крім того, її треба укривати на зиму. Не всіх регіонах, але в більшості треба вкривати на зиму. Всі ґрунтопокривні рослини, хоча вони і привабливі, і швидко наростаючі, і додають нам, ну, не потребує бур'яну, можна не доглядати за бур'яном, але вони дуже швидко наростають. Тобто оці всі ґрунтопокривні рослини є в своєму роді як бур'ян, знаєте, і він собі наростає, як хоче, його треба завжди контролювати і слідкувати за ним, бо інакше ваш весь квітник буде в одному виді ґрунтопокривних рослин. Трояндочки, я так іду, вже доглядаю, оглядаю і вам уже і показую. Далі хвойні. Мій улюблений вид рослин, але хвойні також дуже хворіють, дуже регулярна обробка 2 рази на рік, як мінімум. Крім того, треба слідкувати, щоб якийсь лубоїд там не зжер вам вашу туйку. І також горять на сонці. Цього року я мала втрати, 3 рослини, у мене молоді рослини, згоріли на сонцю. І це було не дуже приємно. Взагалі-то я думала, що хвойні полюбляють сонце, крім весняних опіків, але ні, пропали у мене 3 рослинки. Це мене трохи, скажімо так, розчарувало. Гортензії – це особливий вид, прекрасна і складна одночас. Гортензія волотиста, вона вам пробачить сонце, але не пробачить вам недолив. Є гортензії, моя вже змінює колір, бачите, вже не така біла, ця біла, ці вже стають зелені. У нас, до речі, дуже холодні ночі. Ось, і гортензія Тут і ось тут. Гортензії пишуть, що вона гарно переносить сонце, але якщо сонце палюче, то вона буде пониклі, зранку будуть листочки. Ну, відро води ніби їй допоможе, але ж ви не можете постійно бігати з водою, тому треба особливо вибирати місце. Але якщо волотиста гортензія, це вона така більш лояльна до наших помилок, то широколиста гортензія взагалі не пробачає помилки. Зараз дойду і покажу. А ще за волотисту її можна не можна, а її не вкривають на зиму, вона гарно переносить зиму, обрізається, формується. Але ось за воду завжди треба слідкувати, щоб було у неї волого, щоб вона гарно могла тримати свої ось такі шапулечки. Ось цю підв'язала, до речі, бо падає. І щоб було там завжди волого, інакше ці листочки будуть негарні і квіточки швидко, ну, одразу видно, що їй не вистачає вологи. Ця в тіні росте краще, наприклад, ніж її подружки на сонцю. Зараз дойду до широколистих гортензій, а поки що поговорю про гейхери. Дуже полюбляю гейхери, мені подобаються гарні такі кущі. Бачите, такі є. Це, по-моєму, гейхерела. Ось така у мене є. Гейхер має багато, одні молоді, одні не дуже вже. Ось така дуже гарна. І така. Ось такі листочки прекрасні. Але гейхера так само, вона дуже горить на сонці. Дівчата кажуть, що є деякі гейхери, які ростуть на сонцю. Вони ростуть на сонцю, але вони його не люблять. І тому це недолік в тому плані, що треба завжди продумати місце. Якщо ви одразу вірно посадите рослину, виберете гарне місце, то вона буде вас радувати. І ще гейхери у мене дуже їдять личинки хруща. Того року мала деякі втрати по цьому, тому постійно треба обробляти. Взагалі з шкідниками це особлива така тема, тому що шкідники дуже активувалися останніми роками. У нас немає зим фактично, зими м'які, шкідники не вимерзають, звикають до хімії, так як ми до антибіотиків певних. І тому буває, що радять ті ліки для рослини, а вони вже не підходять, тому що шкідник звик до ліків. Треба постійно щось думати, щось обновлювати для того, щоб не було звикання. Широколисті гортензії. Дійшла я до них. Що я хочу сказати? Обожнюю цю квітку, просто обожнюю. Дуже вона щедра, коли вона квітує, дуже гарний вигляд. Але цього року ця гортензія не була, верніше, вона була вкрита, але я її відкривала, зима була дуже м'яка, я не розуміла, чи вона ну, як вона зимує там. І я все відкривала, накривала, відкривала, накривала, і маємо те, що маємо. Рослинки, квіткові бруньки перемерзли, і зворотніми заморозками перемерзли. І ось ця гарний такий великий кущ, можна сказати, майже метровий, і він у мене не квітує, просто має гарне зелене листя. Іду на ту сторону і покажу вам. Ось це приклад, коли гортензія перезимувала, вона квітує, не вся перезимувала, теж частково вона квітує, але зранку я йду на роботу і бачу ось такі гарні листочки і квіти. Приходжу з роботи, якщо трошки спекотно або гарячий вітер, все це лежить, всі листочки обгорають, не обгорають, а пониклі, деякі обгорають, і квіти вже мають не такий привабливий вигляд. Ця також погано перезимувала. Дивіться, скільки в мене листя. Це недолік дерева. <laughs> Черешня. Сипеться вже черешня. Бачите, ось гортензії. Вони от тепер такі, а зараз я прийду з роботи, вони вже будуть всі пониклі, навіть не дивлячись на те, що у них волого під ними, бо я підливаю постійно. Але вона не переносить сонця, не переносить вітру гарячого, тому треба завжди слідкувати за тим, щоб вона була полита і бажано в тіні. Якщо ви правильно висадили рослину, це вирішує більшість ваших проблем. Повернемося назад до хост, бо тому що я ще не сказала, що хоста має природнього шкідника, це є слимак, який дуже полюбляє хосту і також вам швиденько може з'їсти цю рослинку, такі круглі дирочки на хості, швиденько може з'їсти цю рослинку. І це її недоліком в тому плані, що треба постійно її обробляти від слимака. Тобто тінь, волога і обробка. Це також є <laughs> недоліком рослини. Ніби так можна сказати про всі рослини, але менше з тим. Я от ті, про які говорю, про ті рослини, з якими у мене найбільше проблем у догляді. Ось звичайна хоста, оця подорожникова, бачите, який гарний кущ, він росте в тіні. І тут йому подобається, він ще, правда, не квітує, лише починає, але порівняно з тою рослиною, що я показувала вам перед цим, то бачите, які тут здорові листочки, порівняно з тією хостою, де вони обгорівші. Самшитики, я за самшитики сказала. Ну, основний, ну, недогляд, а як це вірно сказати, не то, що недолік, а Проблема з рослинками – це регулярна обрізка. Якщо ви не готові обрізати завжди рослини, то вони будуть розвалюватися і не будуть гарними. Тому, наприклад, ось спірейки завжди треба обрізати, контролювати також 2 рази на рік, як мінімум. Ясколка тепер, бачите, не дуже гарна, ще й вся в листю. Ось іду до спірейки другої. Ось, поки вона стрижена, кулястої форми, то вона прекрасна. Потім вона вже, ніби вона пише, що воно тримає кулясту форму, але воно тримає кулясту форму завдяки вам. Ви стрижете, вона тримає кулясту форму. Ви не стрижете, кущик буде, але вона буде все рівно рихлою і не дуже привабливою. Розчарування у мене вже 2 роки, все думала, викину, не викидаю, це сантоліна. Бачите, сантоліна. Сантоліна у мене розвалюється. Я думала, що, можливо, я не там її саджу. Пересадила її більше на сонце. Це вона ось стрижена, я її навіть не давала квітувати, тому що якщо я хочу дочекатися квітів, то мені треба виростити більш великий кущ, його не стригти, а я не можу її не стригти, тому що вона розвалюється і заголює всередині такі негарні краї. Десь я була тут одна, покажу. Ось тут я обстригла, знервувалася, обстригла, кущ великий, розвалюється. Ось. І вона ось буде заново рости, але квітування я від неї вже не дочекаюся. Тому сантоліна – це моє розчарування. Не подобається мені, не знаю. Ну, не моя це рослина, просто не моя рослина. Барбариси. <laughs> Барбариси, ви знаєте, всі пишуть, що барбариси гарно переносять сонце. Але ж ні, цього року у мене так горіли барбариси, як хвойні. Ви знаєте, ну, що просто горіло, просто воно вигорало. Я думала, що це шкідник, обробляла ці барбариси і все рівно. Ці молоді прирости, напевно, досить спекотно. І ось ці молоді прирости у мене підростали і обгорали. Це не дуже привабливе таке. Ну, але що робити? Це треба було, напевно, я вже того року, коли знімала відео про пристосування нашого садка, і що треба вибирати рослини, які більш пристосовані до наших умов. Але вже як є, я їх посадила. Продавцем заявлено, що барбарис без сонця. Ну, бо так і є. Якщо барбарис не на сонцю, то він, ось тут у мене також, якщо барбарис не на сонцю, то він не буде гарного забарвлення. А якщо він на сонцю, то він горить. Поки що я не знайшла такої золотої межі, як його посадити, щоб він був ну, таким більш і яскравим, і не горів. Щось я поки що не зрозуміла, як це має бути.
Оце я казала, у мене згоріла Теді, туйка Теді. Я її залишила, але, напевно, не все рівно не подобається мені її рудий колір. Напевно, її обріжу геть. Якщо щось виживе добре, не виживе, так і буде. Ну, ось так, ніби все. Це про недоліки. Про переваги можу говорити безкінечно, бо тому що рослини дуже полюбляю. Але є такі нюанси. Якщо ви не готові слідкувати постійно за квітником, ось, до речі, також болівард горить на сонці неймовірно. У мене вже він доросленький, і через те, що я його обстригла, коли формувала в такі кульки, то деякі частинки підгорали. Ось верба. Я казала, що її треба постійно стригти, бо якщо ви її не будете стригти, вона через деякий час перетвориться на величезне дерево. Це у мене гортензія отака цікава кіушу, по-моєму, якщо я не помиляюся, вона має легкий аромат, також дуже потребує вологи, як і всі гортензії. Агресори мої. Навіть чебрець є агресором. Якщо його не стригти, не підстригати, то він також буде розповсюджуватися кругом. Про агресорів взагалі треба знімати окремо відео. Хто пам'ятає, я тут забирала, у мене був камсис, такий, як на криниці. І дивіться, це я не косила траву, бо спекотно. І ось кругом він проростає. Зелений такий він. Хоч я забрала основну рослину, але корінь під землею, тут таких добрих 2-3 метри, і корінь під землею все рівно робить свою справу і проростає. Це його агресивність, це не то, що недолік. Хоча його продають і люди купляють його, бо він красунчик. Я вже обрізала, до речі, низ, щоб не був на землі і не сипався. Але він має свої нюанси. І основний його такий недолік і нюанс – це є його агресивність. Ну, ось так ніби все я показала, про що хотіла. Тобто основні недоліки рослин, підсумки. Основні недоліки рослин – це є не недоліки. Ну, да, вірно сказати, недолік через те, що ми не знаємо, як правильно посадити. Ми думаємо, що ми от посадимо, будемо підливати. Ні, треба одразу вивчати рослинку перед тим, як її посадили, де вона хоче рости, чи потребує вона сонця, чи не потребує вона сонця. Ну і, звісно, обробка від шкідників – це Має бути, знаєте, як на постійній основі. Я вже тепер, коли обробляю, бачу якусь проблему в одній рослині, я обробляю весь садок. Розвожу трошки більше препарату і обробляю весь квітник повністю. Якщо там дивлюся, що воно не має ніяких там от спеціально для хвойних або спеціально для листяних, то я вже йду і обробляю всі-всі рослинки для того, щоб забезпечити собі спокій в майбутньому, щоб не дивитися, як рослинка страждає, всихає, і ми через те, я вже не говорю про те, що то кошти, але саме через те, що шкода нереально, бо ви вже її посадили, вибрали її містечко спеціальне, вже бачите, яка вона буде в майбутньому, а вона така не дуже гарна. Ну, це все, що я хотіла сказати. Ніби от вербичку, бачите, знову треба стригти. Це також швидко ростуча рослина. Воно хоч приємно, що вона швидко наростає, але це також в своєму плані недолік. Ну, це все, що хотіла сказати. Пишіть свої коментарі про недоліки, про догляд, складність догляду. Чекаю вас в коментарях.